Це офіційна імпортерська програма, вона діє через банк Credit Agricole. Все надається в гривні з фіксованою відсотковою ставкою, з можливістю дострокового закриття. І в дійсності переплата виходить менше, ніж, менше, ніж сама інфляція за період фінансування.
Я вірю, я вірю. А, взагалі, якщо говорити так, то Credit Agricole кредитує до третини, в принципі, всіх автомобілів на ринку України, тому що він пропонує найкращі ну, програми, і це об'єктивно ми бачили і в інших виробників цікаві пропозиції.
Ну, так.
І давай тоді, якщо така п'янка, порахуємо.
Так, без проблем можемо порахувати.
Порахуємо, давай порахуємо N-Connecta.
N-Connecta?
N-Connecta в базовому кольорі, якщо ти кажеш, що вони металіки вже, я думаю, це буде справедливо, тому що можна було би Acenta, але мені здається, що N-Connecta все ж буде цікавіше.
Так. Ну, це найбільш така ходова версія.
Мільйон триста дев'яносто сім, ти сказав. В гривнях е- давай зробимо як. Порахуємо з мінімальним внеском на найбільший термін і з е- там, внеском п'ятдесят відсотків, там, не знаю, на п'ять років можемо?
Так. Так, це доволі таки популярний варіант.
Чому на п'ять років? Тому, тому що, ну, там, і, скоріш за все, там же ж нульові відсоткові ставки по, на перші два роки, там щось таке, да?
Там ставка буде, якщо клієнт не є власником Nissan, сім цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка, а якщо є власником офіційно придбаного Nissan і офіційно обслуженого, то буде на два відсотки знижена відсоткова ставка.
Це програма лояльності Nissan?
Програма лояльності Nissan, так. Єдине, що по програмі лояльності до чотирьох років термін фінансування доступний.
Давай зараз порахуємо, без програми лояльності, просто от порахуємо мінімальний на довгий термін і п'ятдесят відсотків п'ять років.
Добре. П'ять хвилин зробимо.
Що ми тут бачимо? Нульова відсоткова ставка, причому від двадцяти відсотків на один рік.
Так. Так.
Платите двадцять відсотків, отримуєте мінімальну відсоткову ставку нуль, фактично нуль нуль один на один рік.
Так.
Потім там п'ять років це десять. Якщо платите п'ятдесят відсотків, то перший рік нуль нуль один, а якщо на два роки, то нуль один.
По суті, так.
Ну, нуль один, один відсоток. шістдесят п'ять відсотків платите те ж саме, але там просто зменшуються відсоткові ставки. Ну, давай подивимося, що у нас вийшло. Тобто, якщо ми беремо, давайте цей, а, значить, аванс двадцять відсотків, строк кредиту шістдесят місяців. Да? Тобто на п'ять років.
Це мінімальний внесок на максимальний термін.
Е, авансовий платіж двісті сімдесят дев'ять, бла-бла-бла-бла-бла, комісія з надання кредиту один цілих дев'ять десятих відсотка. Отже, нам треба всього підготувати, вірніше, не нам, а вам, чотириста шістдесят сім тисяч гривень, і ви можете виїхати
На N-Connect.
на N-Connect. Це за рахунок того, що у вас аванс двадцять відсотків.
Новенький.
Де ви взагалі бачили двадцять відсотків аванс на новий автомобіль? А, ну добре, чотириста шістдесят сім тисяч.
одинадцять тисяч доларів там з копійкою. Це е, в цю суму включені всі платежі, в тому числі і страхування каско, правильно ж?
Повне каско на перший рік. А, так.
Це в ці чотириста шістдесят сім. А страхування, комісія за надання кредиту двадцять дві тисячі двісті сімдесят сім, а, реєстрація шістдесят дві тисячі сімсот, але по-іншому і не буде. І щомісячний платіж у вас за кредитом вийде двадцять чотири тисячі дев'ятсот шість гривень. Це в нас там шістсот доларів. Ну, майже менше, ніж шістсот, п'ятсот, п'ятсот сімдесят приблизно. І переплата за весь термін використання, користування кредитом триста двадцять одна тисяча гривень, суттєво так здається, але ж виходить, що ти нічого не закинув спочатку.
Ну, за п'ять років то.
І якщо говорити у відсотках, це плюс двадцять відсотків до вартості автомобіля. Навіть ну, ну, двадцять відсотків, там, плюс-мінус там.
І враховуючи, що через п'ять років автомобіль можна буде реалізувати, рахуйте, за тією ж вартістю, що придбав в гривні.
А, грубо, грубо, да. Грубо, да.
Так, то
Але, звісно ж, вигідніше буде заплатити п'ятдесят відсотків авансу.
ну, там взагалі дуже цікаві умови.
Ну, це, це однозначно. Тому що фактично у вас річна відсоткова ставка сім дев'яносто дев'ять, а якщо у вас до цього був Nissan ще менше ж на два відсотки, правильно?
Так, буде п'ять дев'яносто дев'ять.
п'ять дев'яносто дев'ять. Це на п'ять років. А комісія один і дев'ять, все те ж саме, да? Тобто, що ми маємо? Ми маємо, всього вам треба занести в салон вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень і виїхати на новому автомобілі. вісімсот сімдесят вісім – це ну, двадцять тисяч доларів. Да? Щомісячний платіж за кредитом, і знову ж таки, в цю суму включена вже каска.
Е, Це повністю під ключ зі страховками, з реєстраціями, з пенсійним фондом, так.
Все, все, от все, все, що треба, да. А щомісячний платіж у вас вийде чотирнадцять тисяч вісімсот. А чотирнадцять тисяч вісімсот – це вже не дуже багато. Це сьогодні там триста п'ятдесят доларів, а завтра, може, це буде двісті п'ятдесят.
Завтра менше.
І найприкріше те, що це ж, блін, реалії. Переплата за п'ять років сто п'ятдесят вісім тисяч.
Ну, це взагалі ні про що.
Ну, коротше, пропозиція у вас дійсно цікава. До речі, якщо говорити цифрами, то за статистикою вже більш ніж чотири тисячі Nissan Qashqai закредитовано саме у Credit Agricole. А Credit Agricole – це банк з виключною репутацією, що належить до однієї з найбільших у світі міжнародних груп і входить в топ десять за рейтингом видання The Banker. Ну і серед іншого його сильними сторонами є прозорість, тобто відсутність додаткових платежів, можливість погашення без комісії і, звісно ж, комплексне обслуговування. Теж каско та цивілку вам тут запропонують тільки від перевірених страховиків. Та й взагалі, Credit Agricole – єдиний банк, який має сертифікат ай ес о дев'яносто нуль один з автомобільного кредитування. Отак. І хоча останні слова – це реклама, правда, то те, що найкращі умови по фінансуванню у них – це факт. Посилання залишу під відео. Зайдіть, порахуйте самі.